Дороги України, вони умовно поділені на категорії М, Н, Р і Т. Міжнародні, національні, регіональні, територіальні. В першу чергу обслуговування починається з міжнародних і національних. Тобто туди кидають всі сили і засоби, потім переїжджають на регіональні і потім переїжджають на територіальні. Я маю на увазі це від інтенсивності руху. Якщо ми кажемо, що дорога Київ-Чоп, вона міжнародного значення М06, вона потребує найбільшої уваги, тому що вона по ній здійснюється перевезення великої кількості вантажів, людей і транспорту. І є тут же дорога в Рівненській або Франківській області, яка має індекс Т, територіальна. Вона між якимись населеними пунктами, можливо, там якісь селами. Так, вона також потребує уваги, але потребує уваги не в першу чергу, а в другу або в третю. Тому сьогодні всі сили і засоби були кинуті на дороги магістрального, міжнародного значення, національного значення, потім регіонального значення, і тепер ми добралися вже до доріг територіального значення. Тому сьогодні, якщо ми говоримо в цілому про мережу, у нас всі дороги проїзні, деякі дороги у нас були заблоковані протягом доби трошки більше, тому що там висота насипу снігового покрову була 2 і більше метра. Там ми запускали ротори і фізично пробивали цю непогоду протягом півтори доби. Це також було, але на сьогодні наразі все прочищено, все відкрито, все поїхало, слава Богу. Є ще ділянки, які засніжені, які зараз потребують допрацювання, але робота триває, ми не зупиняємося, і вже дорожники, особливо західного регіону України, вони вже четверту добу безсонно працюють на роботі для забезпечення проїзду для наших учасників дорожнього руху.